З 16 жовтня 2025 року в США запрацювало правило, яке зачепить дуже багатьох людей. Тепер за будь-який гуманітарний пароль, re-parole або parole in place потрібно додатково заплатити $1000. Так, поверх стандартного збору. І зараз я розкажу вам все детально, бо це важливо. А ви поки підпишіться на канал, тут все про візи та імміграцію. Давайте одразу усунемо головну тривогу. Перше, що хочу сказати, це не про програму Uniting for Ukraine. U4U не продовжують, не відкривають і подачі по ній не приймаються. Це окрема історія. Йдеться про інше, про тих, хто вже знаходиться у США і зараз подає на продовження свого паролю, тобто re-parole, або оформлює будь-які інші види гуманітарних паролів. Пам'ятаєте, як було раніше? Подали форму I-131, заплатили стандартний збір і чекаєте рішення. А тепер, друзі, вже ні. Тепер система виглядає так. Ви подаєте заяву і оплачуєте стандартну плату за I-131. USCIS розглядає вашу справу, і от коли офіцер готовий її схвалити, ви отримуєте повідомлення, ви повинні сплатити додаткові $1000 Immigration Parole Fee. І поки ця оплата не проведена, ваш пароль не набирає чинності, навіть якщо він уже approved у статусі справи. Тобто не сплатили, схвалення не активується. Просто і дуже чітко. Це офіційно прописано в Federal Register, правило USCIS Parole Fee Rule, яке набрало чинності 16 жовтня 2025 року. Посилання на закон ви знайдете в описі під відео. Кого це стосується? Фактично всіх, хто отримує гуманітарний пароль. Продовження паролю, re-parole, PIP, тобто Parole in Place, та пароль при звільненні з-під DHS Custody. Тобто це не про українців окремо, це стосується всіх гуманітарних паролів у США, розумієте? І тут починається найцікавіше. Якщо подає вся сім'я, платять усі. До прикладу, троє членів родини – це 3000 доларів, п'ятеро – 5 тисяч і так далі. Математика проста, але від цього не легше. Уникнути цього платежу, на жаль, не можна. Форма на звільнення від сплати, та сама I-912, не працює для цього збору. Є окремі дуже вузькі гуманітарні винятки, але вони настільки рідкісні, що в більшості випадків розраховувати на них не варто. Просто забудьте про це. Навіть якщо ви подали раніше, але USCIS виніс рішення вже після 16 жовтня, на вас все одно поширюється це правило. Тобто важлива не дата подачі, а дата схвалення. Багато людей не розуміють цього моменту, тому будьте уважні. USCIS вже масово розсилає запрошення на біометрику та запити додаткового збору на $1000. Пропустили повідомлення? Можете пропустити і саме схвалення.
Тому заходьте в свій кабінет регулярно, перевіряйте пошту, не ігноруйте нічого. У цій сумній історії є одна хороша новина. Advance Parole, той, що подається разом із заявою I-485 або оформлюється для тих, хто шукає притулку, до нової тисячі не діє. Правило стосується лише гуманітарних паролів. Це важливо запам'ятати. Хочу розвіяти один міф, який шириться серед людей, що re-parole можна зробити лише один раз. Власне, ні. У законі немає обмеження на кількість re-parole ів. Кожного разу USCIS дивиться на ваші обставини, а не на те, який це за рахунком re-parole – другий, третій чи п'ятий. Зараз USCIS часто відмовляє тим, хто подає занадто рано, коли до закінчення чинного пароля залишилось більше ніж 180 днів. Але є добра новина. Якщо відмова лише через це, ви можете подавати повторно. Якщо ваш пароль ще діє, шанси високі. Просто переподайте, але вже ближче до дати закінчення. А тепер увага! Це критично важливо. Працювати можна лише якщо у вас діючий EAD або у вас TPS, який сам по собі дає право на роботу. Якщо у вас тільки U4U, а ваш EAD протермінований, працювати не можна. Крапка. І знаєте що? Так, на жаль, є випадки, коли українців затримували під час перевірок. Це не жарти, а реальність. Що робити, якщо немає грошей на продовження або якщо у re-parole і відмовлено? Розгляньте варіанти. Можна спробувати TPS, можна подумати про притулок, але тільки якщо є реальні підстави, не для затягування часу. Або шукайте інші легальні статуси, які вам підходять. Нагадую, подавати на притулок аби було – це шлях у нікуди. Потрібен повний, підготовлений кейс з історією, з доказами, з усім необхідним. Зараз імміграційна служба може закрити вашу заяву, якщо вона не повна, а інтерв'ю призначають швидко, іноді навіть до того, як ви здасте відбитки пальців. Тому готуйте кейс відразу повністю. Правило нове, жорстке, дороге, але воно вже працює. І краще знати про це зараз, щоб не опинитися без статусу раптово. Тому що робити? Регулярно перевіряйте пошту та свій USCIS аккаунт. Це перше. Не працюйте без EAD. Це друге. І це дуже важливо. Подавайте на продовження вчасно, не чекайте останнього дня. Готуйте гроші на додаткові збори, якщо плануєте продовжувати пароль, і по можливості страхуйте себе кількома статусами, якщо ваша ситуація це дозволяє. Так, $1000, а якщо сім'я, то кілька тисяч. Це чимало грошей. Але це реальність, з якою треба працювати. І якщо вам потрібна допомога або консультація, звертайтеся.